Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дніпро один продовжує свій єврокубковий сезон. Тепер вже в Лізі Європи підопічні Олександра Кучера зіграють у третьому кваліфікаційному раунді із празькою Славією. Трансляцію цієї гри ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Ну а також будьте в грі разом із Фавбет. Для нових гравців крутий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео. Суперник добре підготовлений фізично. Славія небезпечно грає на стандартних положеннях, на які приходять до штрафного майданчика по сім-вісім футболістів. Команда швидка і грає вертикально, намагається швидко доставити м'яч до чужого штрафного майданчика. Багато флангових подач, після яких купа гравців йдуть на завершення атаки. Треба завтра уважно грати в обороні, адже останнім часом ми дуже багато робимо подарунків суперникам і якісь у нас виникають непотрібні помилки. На Славію із підсиленням напередодні матчі Ліги Європи Дніпро один оголосив про підписання форварда Олександра Філіппова та атакувального півзахисника Богдана Лєднєва. Новачки вже тренувалися із командою в Чехії. Зокрема, Філіппов має стати заміною головній зірці команди Артему Довбику, який напередодні перейшов у Жирону. Всі карти одразу відкрили. Звісно, що хлопці приєдналися до нас. Зараз потренуємося, поспілкуємося, подивимося, в якому вони стані перебувають, і будемо вже завтра дивитися. Можливо, ви їх побачите в грі. Щодо травмованих, то так, не буде Мірошниченка і Волинця. Є питання по Піхальонку, у якого піднялася температура. Він навіть не прибув на тренування, а залишився в готелі. Тож по ньому будемо ухвалювати рішення вже завтра. Подивимося, як він себе буде почувати. Зате повернувся Василь Кравець. Суперник Дніпра один – віце-чемпіон Чехії, Празька Славія. Цікаво, що тренує команду Їндржих Трпишовський. Саме Славію Трпишовського проходило «Динамо» у сезоні дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять. І тоді всі відзначали силовий стиль цієї команди. Чітка мета футболістів Славії – вихід у групу Ліги Європи. Від усієї команди я відчуваю, що всі цього прагнуть. Є величезна концентрація на тренуваннях, навіть у гравців, які знають, що не вийдуть у старті. Цікаво, що у наступному етапі ми, можливо, будемо змагатися з командою, яка минулого року фінішувала в чемпіонаті гірше, ніж Дніпро один. Це теж може бути перевагою. У нас в команді є українські захисники Тарас Качараба і Максим Таловєров. Вони добре знають багатьох гравців ще з юності. Напередодні нам вдалося поспілкуватися із чеськими журналістами, і ми дізналися декілька цікавих фактів, зокрема про жахливий стан газону на домашньому стадіоні Славії Еден Арена. Після останнього матчу чемпіонату на прес-конференції Трпишовський заявляв Про те, що поле просто не може бути гіршим. А ще президент клубу Ярослав Твардік – колишній міністр оборони Чехії. Він пропонував домашній стадіон Славії як основний для збірної України на матчі кваліфікації до чемпіонату Європи. Володимир Звєров у своїй авторській програмі «Звєров про футбол» розповів, як у минулому сезоні Славія дивом програла чемпіонство.
Справа в тому, що вони не стали чемпіонами Чехії. І справа в тому, як вони не стали чемпіонами Чехії. У них на фініші е, національного чемпіонату чеської прем'єр-ліги було по сімдесят вісім очок зі Спартою. Однаково очок. Спарта взагалі там для них супер щастя було. Вони перший раз за вісім чи дев'ять сезонів стали чемпіонами. Там половина Праги просто бухала. І, а як не стала?
Така інша плакала.
На інша плакала. І от я розкажу, чого плакали. У них система чемпіонату така. У них спочатку регулярний сезон, як от у нас було до розподілу на ось ці групи, та, там у нас один раз таке було. В них є регулярний сезон, згідно з яким там команди зіграли по тридцять турів, і Спарта набрала шістдесят вісім очок, Славія шістдесят шість. І далі в чемпіонській групі вони знову грали між собою, і наприкінці чемпіонату, після останнього туру, вийшло так, що і Спарта, і Славія мали по сімдесят вісім очок, однаково взагалі заруба. І справа йшла до додаткових показників. І от скажу, які додаткові показники. Особисті зустрічі краще були у Славії. Різниця м'ячів краще була у Славії. Кількість забитих м'ячів набагато більша, і взагалі різниця набагато краще була у Славії. У Славії була загальна кількість перемог більшою, але чемпіоном стала Спарта, тому що в них регламент. Перше, кількість набраних очок, і друге, очки набрані у регулярному сезоні, в першій частині чемпіонату. Я думаю, щоб це у нас хтось так не став чемпіоном, це би просто, ну, це би плювали всі, би той регламент би на центральній площі спалили.
«Динамо» стартує у єврокубках поєдинком проти грецького Аріса. Матч третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Перша гра відбудеться в Салоніках. Мені дуже добре знайомий грецький футбол. Я приїздив до вашої країни і в якості гравця, і в якості тренера. Розумію, що буде неймовірна атмосфера, вболівальники будуть палко, як вони добре вміють підтримувати своїх футболістів, але все буде вирішуватися на полі. У Аріса хороша команда, виступають досвідчені виконавці, середній вік яких двадцять вісім двадцять дев'ять років. Їм вдалося створити сильну конкурентноспроможну команду. У нас же іноземні футболісти поїхали через війну. На передматчевій прес-конференції Мірча Луческу звернув особливу увагу на великій кількості логістичних проблем перед поєдинком в Греції. Ми граємо у футбол в умовах війни, і він дуже відрізняється від того, що був за мирного життя.
Ми провели тринадцять годин у поїзді до Чернівців, чотири години в автобусі їхали до Сучави і потім ще дві з половиною години летіли до Салонік. Як ви думаєте, в яких кондиціях перебувають футболісти після такої дороги? Суперник «Динамо» – грецький «Аріс», у попередньому сезоні п'яте місце чемпіонату. Команда дуже нестабільна, але достатньо цікава по іменам. Зокрема, у попередньому сезоні в колективі з Салоніків грав екс-гравець Арсенала Жервіньо, а тренером був англієць Алан Пардью. Разом із Пардью приїхав нападник Андре Грей, який пограв п'ять сезонів в А П Л за Вотфорд. Але у попередньому сезоні він показав жахливу реалізацію, марнував купу моментів і забив лише шість м'ячів. На цей раунд його не заявили. У попередньому раунді кваліфікації Ліги конференцій ледь-ледь пройшли клуб Арарат Вірменія один один і один нуль. Цікаво, що в обох матчах грав екс-гравець Шахтаря Невен Джурасек, а ще Аріс підписав колишнього футболіста Дніпра один Рональда Матаріту. Володимир Звєров детально розповів про проблеми Аріса в своїй авторській програмі «Звєров про футбол».
Аріс – це о, <laughs> Фенербахче на мінімалках. Це набрана велика кількість іспанців, там, якихось гондурасців, футболістів, Матарі, Матаріта з Коста-Ріки.
Барбадосців немає?
Да, це просто набрана кількість хороших, реально хороших футболістів. Я е, після матчу спілкувався там з е, своїм знайомим, який працює в грецькому футболі. Я кажу, ну, що таке Аріс? Та, от, тому що я там подивився трошечки їх, але він каже, це слухай, це супер незіграна команда із великою кількістю футболістів, які поки що взагалі не між собою не випрацювали ці зв'язки. Оце Аріс.
Там, от, якщо на противагу Славі, там, по-моєму, міняються тренери просто кожні кілька місяців. Там Алан Пардю заїжджав минулого року, я бачив.
Ну, тому ж
Зараз його вже немає. От, мабуть, звідти і гравці з прем'єр-ліги.
Тож слідкуйте за поєдинками Славія Дніпро один і Аріс Динамо на нашому ютуб-каналі і обов'язково вліпіть вподобайку цьому відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.